Друзі, запрошую вас відвідати майстерню кераміки "Горно". Це жива майстерня, в якій ми працюємо, проводимо різні заходи і показуємо, якою може бути сучасна косівська кераміка. А косівська кераміка має більш ніж 200-літню історію. Найбільш популярним напрямком роботи нашої майстерні є виготовлення ось такого сучасного вжиткового посуду. Ми прагнемо до того, щоб наш посуд приносив людям задоволення. Спроба дати традиційним мотивам нове життя наштовхує нас на цікаві експерименти. Традиція, вона як річка, тече століттями. Наше завдання інколи спробувати пливти проти течії. Традиція ніколи не стояла на місці, тому завдання сучасних майстрів тільки вносити щось своє, нове і цікаве. Все, що ми бачимо в музеях з косівської кераміки 19-го, початку 20-го століття, це вжиткові речі, якими колись користувалися. Тому, якщо зараз ми будемо працювати над тим, щоб косівська кераміка була максимально вжитковою, через 100-200 років вже ці речі теж будуть в музеї.
No class, no taste, no shirt and shit faced. We got 'em lined up, shot down, firing back straight crown. We're going out tonight to kick out every light, take anything we want, drink everything in sight.